Проблему Бандери треба не то, що вирішити, вона вже відбулася, це є історична подія, треба її оцінити.
Вітаю, друзі! Це програма «Межі» і я її ведуча Лариса Волошина. І сьогодні до нас завітала Тереса Пакош, керівниця польського радіо «Львів». Вітаю вас, пані Тереса.
Вітаю вас і вітаю вас, дорогі глядачі.
Пані Тереса, от в мене питання щодо специфіки вашої роботи, тому що ви мовите польською мовою. А хто є вашою аудиторією?
Польська мова у Львові – це є явище нормальне, дуже давнє, дуже колоритне, дуже атмосферне. І нашою аудиторією є львів'яни, які або володіють польською мовою, або захоплюються польською культурою, або також симпатизують нам. Тому що я би сказала, що 70% львів'ян польську розуміють, а я би сказала, що, напевно, процентів 30 розмовляють, особливо, якщо це стосується якихось наукових кіл.
Чи є цікавість до вашої роботи на території Польщі? Тому що вони ж теж розуміють польську мову, але ви, перебуваючи у Львові, ви все ж таки даєте такий український погляд на ті події, які відбуваються в нашій країні.
Звичайно, що Польща нами цікавиться, і Польща дуже нам допомагає, і як радіо, ми представляємо польське радіотовариство, і як меншині польській, і взагалі до нас так і приглядаються трошечки, і дуже допомагають. Який ми представляємо погляд, ну, такий, який він є. Ми стараємося давати суто таку ділову, речеву інформацію про це, що відбувається. І в нас навіть є такий, ну, так як може телемарафон можна це назвати, ми це називаємо розмовки без рамовки або радіомаратон. Перші 40 хвилин нашої програми суботньої ми, власне, посвячуємо текучим подіям. Це є дуже важливо, і тому нас дуже слухають і українці, і поляки, і мешканці Львова, і також мешканці Польщі. Ну і ті, котрі володіють польською мовою по світу, бо це є в інтернеті.
Зараз цікавість українців з різних регіонів до Польщі, до вивчення польської мови, вона збільшилася суттєво. Ну, по-перше, тому що Польща показала безпрецедентний рівень підтримки українців, просто неймовірний. Це, ну, я би так охарактеризувала, що це не прийняття біженців, це такі родинні стосунки, те, що робить Польща. І наскільки ви спостерігаючи за свою аудиторію, відмічаєте от саме цей момент, Збільшення, можливо, є збільшення зацікавлення вашими програмами з інших регіонів України?
Для того, щоб це сказати, чи цікавляться нашими програмами, ми б мусили якийсь аналіз проводити. Але зі свого досвіду, як мешканки Львова, як вчительки польської мови, я можу сказати, що в більш як 130 школах у Львові викладається польська мова або факультативно, або як предмет. Дуже багато є бажаючих її вивчати, но з приводу навчання в Польщі. Воно є дуже-дуже таке атракційне, тому що невелика оплата, колись було взагалі безоплатно, якщо це були біженці, тепер трошки помінялося. І польська мова потрібна. Потрібна для спілкування, якщо Польща є транзитною країною, так, якщо людина десь там планує собі, вона є потрібна для спілкування в наукових колах. Тому що якщо ти хочеш писати якусь працю чи дисертацію, любе, ти сидиш в бібліотеці і ти маєш документи і книжки на польській, на латині, на німецькій. Це така мова спілкування, яка є необхідна у Львові.
Коли ми спостерігаємо за політикою Польщі по Україні за останні роки, було багато суперечок, вони мали, ну, зазвичай на історичні теми, але Польща, на відміну від інших наших сусідів, ніколи не маніпулювала до діаспори, мовляв, не так навчають, не той закон про освіту, не той закон про мову. Оце дуже показово. Як живеться діаспорі польській в Україні?
Я би сказала, що Польща повинна все ж таки наголошувати на тому, щоб тій діаспорі жилося краще. Тому що ми не нарікаємо. Тепер взагалі такий час, що ми не маємо права нарікати, бо є інші умови і треба стосуватися інших критеріїв. Але я би хотіла, щоб, наприклад, Україна на нас подивилася з іншого боку. Ми були, є і будемо. Ми нікуди не дінемося, ми не поїхали, ми мали змогу поїхати, але ж ми залишилися. Різне, там, в кого сімейні обставини, хто вважає, що він є потрібний, наприклад, власне, як наше радіо, яке і допомагало дуже багато, тому що через нас також та допомога пропливає і для людей у Львові, і для людей у Харкові, і в інших містах, де тільки ми могли. Там ми посилаємо допомогу, якщо вона до нас з польської сторони приходить. Я би хотіла, щоб і львівська влада, і українська влада подивилася на нас з приводу наших потреб. Нам не віддали жодного костелу, Нам не віддали ніякої парафії ні у Львові, ні у Львівській області. Ми маємо свої проблеми, в нас нема польського дому. Подивіться на це, будь ласка. Я би хотіла, щоб ми мали такі самі права, які, скажімо, мають меншини в Європі або українська діаспора в Польщі. Вони мають своє телебачення, вони мають свій орган прасовий, так, він виходить, там преса українською, школи також є. На школи у Львові ми не нарікаємо, тому що в нас є дві польські школи, бюджетні, оплачуються державою, вони на досить доброму рівні.
Угу.
І також є тут в районі, в Мостиськах, і не маємо права нічого сказати поганого на це. Освіта про нас дбає досить добре, але освіта – це є така галузь, яка є трошки недофінансована, недооцінена. Ну і трудно дивуватися, що вчителі десь ідуть і шукають кращого життя, тому що вони не можуть просто вижити. Але з другої сторони, якщо подивитися на польські дії, це не тільки польська держава, а це передусім люди.
Угу.
Передусім поляки нам допомагають. І то, якщо все починалося, ми, наприклад, з чоловіком отримали десь 50 телефонів. Приїжджайте, тікайте, у вас війна. Я кажу, в нас ще нічого немає, нема чого тікати, подивимося. У нас 70 кілометрів до границі, як треба буде, ми собі поїдемо. Поки що я не бачу такої потреби. Ми тут потрібні. Таке львівське товариство провідників, гірських провідників, міських провідників, гідів. І вони дали так на Фейсбуці такий клич: треба допомогти. Ми всі прийшли. Що треба робити? Як ми подивилися, скільки там людей, ми зрозуміли, що треба робити. І ми стали як один муж всі до роботи. Пізніше змінялися. Ми тут є потрібні на місці. Ми приймали тих біженців, ми їх годували, нам приносили ту допомогу. Ми там стояли, поки ті тисячі людей, в одну день було 240 тисяч було таке. І ми їх всіх обслуговували, щоб вони якось почувалися в безпеці. Ну, це були здебільшого жінки з дітьми, нема що казати.
От цікавий феномен, коли польська діаспора, ви як представники польської діаспори залишаєтесь в Україні і фактично, а не виїжджаєте на територію Польщі і фактично супроводжуєте тих, хто їде, українців, які їдуть. Пані Тересо, от ви згадали про костьоли. Тут мені згадується історія, яка сталася в Вінниці на початку незалежності України, коли органний зал Вінниці, а це костьол, це один з найкращих органів світу, куди приїжджали відомі просто світовим ім'ям органісти. Вони грали, і потім він був захоплений православною церквою Московського патріархату, і орган унікальна, взагалі унікальна споруда була знищена.
Кошмар. Жах.
І от для мене от виникає питання,
Жах.
Хто має захищати подібні пам'ятки? Тому що ми знаємо, що з одного боку ці костьолів багато по країні. Їх насправді багато, колишніх костьолів. Деякі з них зберігають унікальні фрески, деякі з них зберігають унікальні органи. На ваш погляд, хто мав би цим займатися? Україна, Польща чи всі разом?
Ну, передусім, я думаю, що це справа держави, щоб зберігати своє надбання, хай буде інших народів, хто там проживав, якісь меншин. Взагалі це, що є гарне, прекрасне, треба зберігати. Але якщо взяти Львів, зокрема, то, наприклад, нема такого об'єкту, я так думаю, ніякого я не назву, щоб польські гроші там не були вкладені.
Угу.
Це чи костел Петра Павла, там де гарнізонний костел, чи катедра, чи Вірменська катедра, чи Личаківський цвинтар. Тут дуже багато польських грошей з Міністерства культури, з різних фондів, з фонду Полоніка. І це все реставрується роками, це ж не перший рік. Це, я думаю, десь років 25 десь так почалося, коли вже можна було. І дуже великі є інвестиції. Добре, що Польща бачить таку потребу і вкладає в це, щоб це було гарно, але ж Україна також повинна це побачити.
Ну, дивіться, Львів не єдина територія, на якій проживали поляки. Я вже назвала Вінницю, їх багато, багато територій, де проживали поляки. І вони були знищені якраз радянською владою, булися масові розстріли після 20-х років, після загарбання більшовиками. І тому в деяких регіонах, де жили поляки, жили, розвивалися, мали монастирі, мали костьоли, мали свої навчальні заклади, там, ну, зараз умовно нікого нема. А пам'ятки є. Чи є якісь організації всередині України, які все ж таки опікуються польським насліддям в Україні? Тому що, ну, тут зв'язки, зрозуміло, вони дуже тісні.
Такі організації існують на території Польщі. На території Львова я знаю, що є фонд збереження пам'яток, і вони мають дуже ограничені можливості. Щось там роблять, наприклад, якісь дерев'яні церкви зберігають, але це крапля в морі просто. Вони не мають такої змоги. Це повинна бути єдина політика держави. Якщо немає власника, якщо немає людей на тій території, зробіть якийсь клуб, музей. Це ж можна використати ту споруду, аби вона хоч жила, хоч щоб там було якесь світло, якийсь ремонт. В нас дуже багато, власне, руїн. Я розумію, що тепер ніхто на це дивитися не буде, бо є інші проблеми. Але ж війни не було і також ніхто на це не дивився. А це повинно бути спрямовано збереження культурного насліддя.
Як часто ви чули за роки незалежності, а чому ти не виїжджаєш?
Я ціле життя це чую, чому я не виїжджаю. Кажу, для чого мені виїжджати? Я тут народилася, в мене тут друзі, в мене тут сім'я, в мене тут робота, в мене радіо.
Як, на ваш погляд, от ті поляки, які все ж таки вони приймають українців, і до широкомасштабного вторгнення українців в Польщі було багато. І це інколи викликало, ну принаймні ми знаємо, що Росія намагалася паразитувати на цьому питанні, роздмухувати протиріччя. І от з початком війни людей стало в рази більше. Як, на ваш погляд, поляки ставляться до того, що українців в Польщі суттєво побільшало?
Ну, спочатку всі приймали, всіх приймали. Пізніше почали дивитися, кого і навіщо вони приймають. Бо якщо це жінка з дітьми, це зрозуміло. А якщо це молодий мужчина зі Львова, це вже трошки дивно. Він вже повинен захищати, він повинен повернутися. І такі голоси вже є. Пізніше там є питання фінансування. Спочатку фінансували всіх, але пізніше трошечки ограничили, ну і це зрозуміло, що не можна всім давати там 500 плюс чи якісь інші допомоги, якщо ти тільки користуєшся тим, а живеш на Україні або винаймаєш тут житло комусь, а пізніше переїжджаєш в Польщу, щоб цю допомогу отримати, ну всі є свідомі.
Угу.
Але взагалі, якщо ти поводишся як нормальна людина, ти працюєш, ти стараєшся, ти себе поводиш так, щоб заховувати ті якості людські. Поляки ж також нормально відносяться, якщо бачать, що людина працьовита і старається. А якщо тільки користується, ну так, це вже видно, це вже і виникає якийсь негатив тоді. І негатив виникає, може, з того приводу, що Польща також не є багатою країною. Вона так випрацювала дохід, щоб допомогти українцям, але ж вона ніякої допомоги від Євросоюзу не отримала. Це є все польські гроші, тобто платників податків. Тому занепокоєння є. Поляки є такої думки, треба допомагати, але треба дивитися кому.
Коли ви от в процесі вашої роботи, ви безумовно висвітлюєте питання війни, питання в тому числі регіональні особливості війни, тому що Львівщина стала тилом, Львівщина стала регіоном, який з одного боку прийняв величезну кількість біженців, а з іншого боку зазнає в тому числі ракетних пострілів. І ми розуміємо, що інфраструктура Львівщини, вона зруйнована так само, як інфраструктура того ж Києва, наприклад. На ваш погляд, от коли ви про це говорите до поляків, наскільки вони усвідомлюють той момент, що після війни Після української перемоги нам далі ми далі будемо потребувати от якраз в тому числі польської допомоги для своєї відбудови.
Я думаю, що Польща свідома цього, і поляки цього свідомі, тому що ми маємо різні телефони від слухачів, нам пишуть там в різних суспільних мережах, пишуть в приват. Що вам треба? Тільки скажіть. Я кажу, що нам треба? Інвертори, генератори, що нам треба? Щоб світло було, в нас його немає.
Угу.
Передусім, думаю, що наша держава повинна робити все, щоб це світло було, бо не буде економіки, не буде роботи, люди не будуть працювати, не буде відповідно доходу. Розгромили електростанцію, треба щось робити, щоб був якийсь замінник. Це є необхідне. Я проти цієї реклами без світла, без вас. Так, добре, без вас, але світло має бути, щоб функціонувала економіка, взагалі, щоб була робота.
Угу.
Тому що це є необхідно. І Польща нам висилає. Висилає шпиталям різним, лікарням, різним, дом dziecka, любе. Вже стільки генераторів наслали, але вони з чогось мусять мати ту енергію. Це є страшливо, що ті росіяни роблять. Звичайно, в них там свої цілі, але ми повинні також дбати про це, щоб в нас все функціонувало. Любим чином. Купувати, транспортувати, просити, хай воно буде в якомусь там меншому, більшому.
Угу.
Генератор їсть багато бензину, але є інвертори, треба замовляти. Їх вже немає у Польщі, їх вже і на заході Європи немає. Треба десь їх імпортувати.
Одним з пунктів нашого відродження, таких суттєвих кроків, буде вступ до Євросоюзу. Україна прагне цього, Україна отримала статус кандидата, але ж ми розуміємо, що на цьому шляху Україні доведеться вирішити питання з усіма, хто має до неї претензії. І це буде по Румунії, це 100% буде по Угорщині. Ми будемо вирішувати питання щодо закону по освіту. З Польщею є проблема щодо історичної пам'яті. І, безумовно, Україна перед вступом до Євросоюзу і до НАТО має вирішити це питання. Скоріше за все, будуть створені історичні комісії, але в той момент ми вже усвідомлюємо, що може початися черговий конфлікт навколо цієї постаті Бандери. Поляки і зараз, навіть в такий час, керівництво Польщі під тиском громадськості польської мало відреагувати на фотографію Валерія Залужного, головнокомандувача, на фоні портрета Бандери. От на ваш погляд, що буде в той момент? Чи не є це загроза? Історична пам'ять, оце історичне непорозуміння, яке може стати, в принципі, на шляху України до об'єднаної Європи.
Я думаю, що на шляху до об'єднаної Європи стануть інші проблеми. Проблема Бандери треба не то, що вирішити. Вона вже відбулася, це є історична подія, треба її оцінити. Польща так оцінює, Україна по-своєму оцінює. Але я, наприклад, проти того, щоб експонувати постать, яка стільки біди наробила для польського народу. Я, наприклад, проти того, щоб це був національний герой. Це моя особиста думка. Але це не є єдине питання. Питання власності, питання маєтків – це дуже величезна гама. І воно постане, якщо Україна буде намагатися вступати до Євросоюзу, воно постане. Питання якоїсь рекомпенсати воно буде, і пам'яток, і нацменшин, їх прав, це все буде.
Угу.
Я думаю, що це можна вирішити.
Ви ж уявляєте, як будуть реагувати українці, коли їх, наприклад, львів'яни, коли їх змусять перейменувати вулицю Степана Бандери на щось інше, на героїв Крут, після того, як Путін розказував про бандерівців?
Чому ні? А то, що Путін собі там говорить, це різні речі він говорить, так.
Ну, це буде вибух, це буде вибух. Для пораненого суспільства, для пораненого суспільства українського після всіх втрат подібна претензія з боку Польщі буде виглядати ледь не зрадою. Ми же моделюємо зараз, що буде відбуватися. Ми говоримо про те, що попереду складні часи.
Звичайно, що це буде складно і це безболісно не відбувається, ніякі переміни. Думаю, що треба стати в світлі правди, сказати, так, це було. Але цього не буде більше. Більше такого не буде. Не буде кровопролиття, не буде ворожнечі, буде нормальні людські відносини, буде дружба, буде допомога, буде взаємна пошана до своїх поглядів. Я думаю, що це можливо між людьми. І це вже стається. Не треба, може, акцентувати на тому всьому, що було таке недобре, бо були такі сторінки, але вони вже відбулися. І взагалі я побачила, що і в телебаченні є інше трошки видіння історії, трошки починають вглиблятися, трошки починають дивитися, що це таке та федерація трьох держав, яка не здійснилася їй. Ну, не здійснилася і не здійснилася та мрія. А може, воно було і цікаво, і добре на всю Європу, які ми були могутні, які ми були такі, щоб нас ніхто не нападав більше, щоб нікому навіть думка така не засвітала, щоб треба з Україною воювати, якщо б ми були, наприклад, разом.
Федерація Міндзиможа.
Ну, це очевидно.
Це дуже цікава ідея була, вона просто не здійснилася.
Ну і ми зараз спостерігаємо, що, наприклад, польські політики і польська культурна еліта, вони зараз не піднімають, вони навмисно не піднімають оці дражливі теми.
Угу.
І коли ми згадали про скандал щодо портрету Бандери, на фоні якого сфотографувався головнокомандувач Валерій Залужний, цей скандал підняли поляки. Це пішов тиск і обурення серед суспільства.
Суспільство обурюється, так.
Коли два українські президенти стоять на колінах перед польським народом і кажуть: пробачаємо, просимо пробачення, коли польський президент так само стає на коліна перед українцями і каже, Анджей Дуда, пробачаємо, просимо пробачення, коли ми бачимо, що еліти і польські, і українські бачать майбутнє в спільному союзі Східної Європи, що робити з масами, бо вони не є ворожі до українців?
Усвідомлювати тільки. Тільки треба проводити, власне, програми просвітні. Дивіться, було так. А що би було, якщо б ми до цього не дійшло? Хто б на тому постраждав, якщо б не було цієї різні? Та це ж було б добре тільки. Ми ж швидше б ту війну закінчили. Інакше були б результати тієї війни, а не Ялтинська змова. Всі постраждали, ті в Сибір, тих вивезли. Інакше б було, не треба цього.
Та й більшовизм, напевно, не розросся би, якби українці і поляки були разом на початку ХХ століття. Скажіть мені, от про що ми говоримо? Що польська діаспора в Україні зазнала шалених втрат від радянської окупації, неймовірних. Ці масові розстріли в тій же самій Вінниці, це ж, ну, польських офіцерів, тобто винищені були всі.
Це жахіття.
Поляки в Україні були представниками, вони були еліта, це були офіцери, це були мислителі, там, це така інтелігенція. І от вони були винищені радянською владою. Ті, що залишилися зараз, польська діаспора, вона малочисленна, тому що більшість все ж таки приїхала до Польщі, хто хотів. Україна має величезну кількість польських пам'ятників, на яких просто не вистачає представників діаспори, щоб кожною опікуватися. Україна і Польща явно мають спільне майбутнє. Тобто, якщо вони утворять спільне майбутнє в Європейському Союзі, виграють всі. Як, на ваш погляд, от, як вирішити це питання? Тому що все ж таки більше поляків в Україну не в'їде. Хоча президент Зеленський насправді навіть прийняв закон, коли поляки <laughs> можуть, як українці, в'їжджати і жити в Україні.
Закон прийняв.
Я думаю, що якщо все заспокоїться, оби якнайшвидше ця кровава різня закінчилась, щоб більше ніхто в нас не стріляв, щоб не руйнувалася та земля. Воно піде, воно якось піде і в науковому плані, і в господарчому плані, і в туристичному плані. Є дуже велика зацікавленість. Спочатку пандемія нам все перервала, пізніше війна. Це ж був такий потік людей, які цікавилися Україною. Це ж так чудово, які їхали не тільки у Львів, вони десь їхали далеко-далеко, десь в Херсон, десь ще й в Крим колись їхали. Таке було, щоб побачити, де ж там була якась там битва відбувалася, а всі битви і тут відбувалися, щоб побачити ті степи, щоб побачити ті гарні пам'ятки, костели. В Київ їх також цікавить, щоб побачити, що ж там за гарні собори є, що ж то за лавра така є, і навіщо там той московський патріархат, то взагалі нікому не було зрозуміло. І поки викладаєш, він каже, так, то треба десь там в середньовіччя вглублятися, щоб зрозуміти, чому сьогодні так, а не інакше. Я думаю, що якщо буде воля двох народів жити в мирі і злагоді, так воно і буде, і так повинно бути між народами. Тим більше, що дуже є багато зв'язків, не тільки друзів, але і рідні є багато.
Дякую, дякую, пані Тереса. З нами була Тереса Пакош, керівниця польського радіо «Львів». На все добре, друзі.